Вітаю всіх! Вересень 2025. Ситуація на фронті. Яка буде? Вересень 2025. Ситуація на фронті. Яка буде? Загальна ситуація. Пауза. Йо-моє. Ага. Рух. Кінцевий результат. Лінія фронту. Домовленості. Три старші аркани. Ворог буде сунути. Це по-перше. Він хоче відхапати побільше. Це по-друге. По-третє, є домовленості щодо території, щодо цієї лінії фронту. Вони вже є. Тепер повторю. Домовленості там, де буде лінія фронту, вже є конкретні. Ще ні. Немає. Їх немає конкретних, але процес є. Добре, є домовленості, де саме ворог буде наступати, на якій території. Трійка пентаклів. Ну, що мені вам сказати? Майте на увазі, що наступи оці продумані. Знаєте, мені йде в голові пісня, як ми ж кажемо про ворога. І є така пісня, вона 2005 року, щоб ви розуміли, ця пісня. Все продумано по плану точно, каждый жест и каждый взгляд отточен. От це сюди. Угу. Ну, вісімка кубків, до речі. О, жезлів, господи, вісімка жезлів — це обстріли. Активні обстріли також будуть. Під час наступів, прикордоння і все інше. На фронті активність і домовленості щодо території. Давайте так. Ворог матиме успіх у вересні 2025 року на фронті. Ворог матиме успіх у вересні 2025 року на фронті. Ні. Успіху як такового він не матиме. У нас то біля води більше. Куп'янськ, Запоріжжя, ось там. Відносний позитив. Все. Ситуація більш-менш зрозуміла.